Всім привіт! Слава українцям! Починаємо сезон. Сіємо гречку. Треба щось сіяти, бо треба їсти. Сіємо, трохи погано подіскували, земля суха, грудки. Але зараз посіємо. Будемо чекати дощу, та й воно буде все добре. Поки погода, бо передають дощі. Нема коли чекати. Будемо помаленьку сіяти. Такі воно трохи брила. Але перехресним посівом, я думаю, воно його розіб'є. Ще осталося нам менша половина. Вже пилюка добре йде, ще тільки 10 часов ранку. Нема коли чекати. Пилюка вже така йде, що капець. Зараз покажу до такі грудки. А після першого проходу воно розбиває непогано. Розбиває непогано, і це після. А ще піде поперек. Має бути. Грудки розбиває гарно. Не везде, звісно, але ще воно його розіб'є. Вологи поки хватає. Ну, холодні ночі, ще заморозок був. Подивимося, що буде з гречкою. Я вже все сіяв, ще гречку не сіяв. Такі трохи два рази осінню кропив бур'ян, і все одно він вилазить. Ще прийдеться тут так його островками. То ще, певно, даже візьму вручну, пройдуся, щоб він не... Тут небагато, пару островків, десь може не попали. Та й покроплю. Розберемо. Дякую всім за увагу. Будемо, ще гречку я не сіяв. Будемо бачити, що воно вроде і що воно буде. Всім до побачення.